Почекайте, я ж не злізу.
То я.
До цього, цього, бо
Та подож, давай вже цього, давай резинового, бо ж впаде. Бери ручку тут.
ручка, то треба було.
Бери, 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 бери. Оп.
Там хлопці не встигають.
Понад півтонни карася сьогодні випустили у річку Гнилоп'ять. Гарна ініціатива належить вкотре громадській організації «Золотий Короп».
Риба дуже вкусна в цьому ставу. Хай наші, наших рибаків радує, нашим діткам. Оцей молоді, для, для них ми живемо, і це війна кінчиться по-любому нашою перемогою, так що треба зариблятися. Я думаю, на весну вже буде, будемо з перемогою та й будемо ловити цю рибу.
З огляду на ряд об'єктивних причин, пов'язаних із повномасштабною війною, зокрема зайнятістю у волонтерській роботі, не вистачає зовсім часу на риболовлю та зариблення, зізнається пан Валентин, сподіваючись з перемогою усе надолужити. З допомогою небайдужих, які й профінансували цю справу, таке можливо.
Це вже майже три роки.
Це майже три роки не зариблювали, тому що ну, не до цього, будемо так казати, було. І зараз займаємося волонтерством. Ну, прийшов час, я думаю, треба зарибити. Така можливість з'явилася. Наш хороший товариш з Тернівки нам привіз рибу.
Хижак не поїсть її.
Ну, для того і щука в річці, щоб карась не спав. Він тоді виросте здоровий, крепкий, великий, буде хорошо ловитися. Все не поїсть, останеться. Тут ми спеціально тут зариблюємо в цьому районі, тут мілко, очерет. Він перезимує на весну, там такі є вже, що будуть тертися, вже приплод дадуть. Так що буде нормально.
А на весну прийдуть із вудками і Влад з Артемом.
Щоб було багато риби, могли ловити.
Мрієте про те, що прийдете сюди, так?
Да. Да.
Порибалити – то неабияке задоволення і чудовий відпочинок, зізнаються хлопці та їх старші товариші. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.